Іван Франко, чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне, чому у статуї німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті ти мене й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зеркнеш, і головою не квнеш. хоч знаєш, знаєш добре, знаєш, як я люблю тебе безтями, як мучусь довгими ночами, і як літав вже за літами свій біль. Свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витвій оживає, хоч в пахощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого бажаного страшного того гріха.